Містер математик хоче, щоб ти познайомився з таким поняттям, як товар і гроші. Скажи, будь ласка, а для чого потрібні гроші?
Ну, чтобы что-то покупать.
Так, за гроші можна купити або товар, або, або оплатити послуги. Давай ми з цим розберемося. Отже, знайомся, це Тарасик, і він захотів собі купити шматочок піци, але він не зміг це, цього зробити, тому що в нього не було грошей. Давай ми з тобою подумаємо, а звідки ж беруться гроші?
Ну, надо их зарабатывать, работать.
Правильно, адже твої батьки виконують роботу і за це е, отримують зарплатню. Це і є гроші. Гроші – це засіб для купівлі товари, товарів або послуги. А де ж можна, а де, скажи, будь ласка, а де ж е, зберігаються гроші, ти знаєш?
Кстати, м, Банки.
Так. Давай ми послухаємо віршик про гроші спочатку, а потім поговоримо про те, де ж зберігаються гроші. Гроші – це такий собі товар, що поміняти можна в будь-якій країні на рибу, сир, ковбаску і узвар, на книжку і на стрічку синю. Так повелося в кожній стороні. Без грошей не продати, ні купити. Та добре й вам відомо і мені, що цей товар потрібно заробити. Давай подивимося на цю картинку і скажемо, а де ж зберігаються гроші?
Банки.
Так, а ще де може бути гроші?
М, Может быть, ну, бумажники.
Так, а знаєш, що це таке?
Кладовки.
В кладовці <laughs> може бути, а ще може бути в сейфі, так, і в е, гаманці, і в банкоматі.
В банкомате.
А це що таке?
Ну, копилка, там, где ты копишь деньги на что-то.
Так, правильно. А скажи, будь ласка, а де більш за все зберігаються гроші? Де їх більш за все? Подивись, подивись на екран.
Ну, это, ну, конечно же, в банке.
Так, правильно. Банк – це така фінансова установа, де зберігаються всі гроші. А як ти думаєш, а де найменше всього грошей може бути? Подивись на екран.
Ну, в копилке.
Правильно, молодчинка, адже ти це все знаєш. Подивись, будь ласочка, гроші можуть виглядати у вигляді е, монеток. Вони круглі, металеві, і на них написані цифри.
На кожній монетці цифра вказує вартість цієї монети. А ще є паперові гроші. Подивись, вони також відрізняються і розміром, і кольором. Їх називають купюри. Повтори, будь ласка, купюри.
Попу.
На кожній купюрі є цифра, вона позначає її вартість. Чим більше цифра, тим більша вартість. Оце наші українські гроші. Як вони називаються, знаєш?
Гривны.
Гривні. Але в кожній країні є свої гроші. Ти знаєш якісь гроші з інших країн, як вони називаються?
М,
Ну, как молдавские деньги называются?
м, Я не знаю.
Лей.
Ли.
Так, а є ще долари, є фунти, є марки.
Ли.
Отже, в кожній країні є свої гроші. В нашій країні це гривні. Отже, е, чи вмієш ти рахувати гроші? В тебе є гроші в копілочці чи, може, в гаманці?
М,
Є?
ну, да, а еще у меня есть в кармане девять лет.
Ух ти!
Папа, папа дал.
Клас! <laughs> Адже ти багач, можеш піти в магазин щось купити. А давай порахуємо, скільки ж грошей у містера математика. Давай порахуємо.
Э, Вот, рахуй. Вот.
Скільки? Порахуй монетки.
Десять.
десять гривні. Бачиш, одна монетка – це одна гривня. У містера математика десять гривнів. Добре. А тепер давай ми з тобою спробуємо е, порахувати гроші ось так. Ти на екрані бачиш монетки. Тобі потрібно порахувати, скільки ж це грошей.
Плюс, а, ну так, тогда будет семь.
Так, сім гривень. Далі.
Ну, десять.
Так, молодець. А зараз?
Ну, мгм, шесть.
Супер! Отже, ти добре вмієш рахувати гроші. А тепер ось так порахуй, коли в тебе є м, е, паперова купюра і монетка. Скільки ж це буде?
Пять плюс два, ну, семь.
Так, правильно. А тепер
Шесть.
Супер! Адже ти розібрався. Як ти думаєш, все можна купити за гроші?
Ну, все. Только если у тебя недостаточно грошей, то нельзя. Ну, так, если у тебя вообще достаточно, что можно все купить.
Так, добре. От зараз нам з тобою знадобиться зелений і червоний кружечок. Можеш приготувати. Якщо те, що ти побачиш на екрані, можна купити за гроші, ти показуєш зелений кружечок. А якщо те, що е, ти побачиш на екрані, не можна купити за гроші, червоний. Зрозумів?
Так.
Отже, зелений можна купити, червоний не можна. Поїхали розбиратися. Подивись, іграшки можна купити за гроші?
М,
Покажи кружечок. Так. А сім'ю? Адже не все, бачиш, можна купити за гроші. Далі йдемо. Будинок можна купити за гроші? Житло. Так. А от оці техніку для житла можна купити? Можна. Добре. Скажи, любов можна купити за гроші? Покажи. Ні. А бутерброд? Так, супер. Квіточки можна купити?
Ну, квіти.
Квіти не можна купити? Можна, так. А книжки? Так, супер. А сонечко можна купити за гроші? А друзів? Так, супер. Одяг, транспорт, машину, наприклад, можна купити? Так, молодчинка. А веселку? Добре. А знання? Так, молодчинка. Адже ти побачив, що не все можна купувати за гроші. Ти згоден?
Згоден?
Согласен?
Согласен?
Так.